Назустріч свободі таку виставку безплатно від сьогодні показують усім охочим у інфоцентрі музею Майдану. Він був зачинений від початку повномасштабного вторгнення. Однак зараз кияни та гості столиці можуть побачити різні експонати часів Революції Гідності. Зокрема, дощечки зі стіни свободи, на яких учасники Майдану писали назви населених пунктів, звідки приїхали, та каску, якій на барикадах стояв громадський активіст Роман Ратушний. Її передала його мати Світлана Поваляєва після загибелі сина. Нагадаємо, що Роман боронив Україну від початку Великої війни і віддав своє життя під час боїв за Харківщину 5 липня. На революційній касці Романа зображені український дім, шини, беркут та вогонь. Ще одним експонатом є каска оператора П'ятого каналу Сергія Клименка, якого у лютому 2014 року побив Беркут, а відео цього злочину зафільмували камери спостереження. Загалом на виставці «Назустріч свободі» представлено близько 40 експонатів, які демонструють історію протистояння українського народу від 2014 року.
І для нас ці експонати, які ми сьогодні представили в наших вітринах, вони набагато цінніші вже тим, що вони показують тяглість нашої боротьби. Ви бачите, що до сьогоднішнього дня Майдан не дає спокою Росії. Багаторазово згадується в рашистських пропагандистських спічах саме Майдан.